Закріпляється як і на груді, на поясі, і також ж з-під низу. Тобто, щоб жилет не зліз з нього через голову.
Увага!
Тобто він як закріплений на груді, він не злізе в нього. І так же само, як він у воді буде, тобто він важчий. Тут пінопластові пластинки стоять, і він не злізе в нього через верх. Ну, далі всім известний рятувальний круг, який також переміщається чи на лодці, чи в плаву, і надається потерпілому, или надягається йому, или хватається за шнурку і тягнеться його. Так само прив'язується він вірьовкою може.
Стій! Стій!
От, він як може потерпілий держатися за вірьовку і його ж сопровождати також. Рукою він закидає і так само рятується рятувальним кругом. Далі кінець Олександрова, якщо теж потерпілий, він розмотується і закидається в сторону потерпілого. На кінці грузик і поплавок. Закидається всім известно, просто береться за руку і розкручується і закидається в сторону потерпілого. Розмотуємо. Розмотуємо. Є соломина, теж натягується і для забезпечення як буйки, тобто щоб діти далі не запливали за буйки, і так же ж само на рятування. Розмотується рукав.
Коля!
Ні, його в руки брати не треба. Він просто розмотується. І тиском.
Те ж саме, плавучість на воді, і можна достати потерпілого. Дальше. Я волонтер. По рятуванню на воді вже все розказали. Далі підемо. В нас в даний час є таке, як хлопавка по-простому. Дуже часто горить у нас трава. Це називається підручні предмети для гасіння трав'яного настилу. Як у нас люди трошки не розуміють.
Ребята, зверніть увагу на цей пристрій. Він дуже якісний, використовується як. І як потушити траву. Подивіться. Підкажіть батькам.
Те ж саме, що можна використовувати як гілля з листям, і більш таке ефективніше вже хлопавка. Гідрантна колонка забезпечується для того, щоб взяти у містах, селах, де є обладнані гідранти, для того, щоб не їхати до ближайше вододжерело, яке можна швидше заправити нам автоцистерну. Встановлюється на гідрант, можна як на один край, так і на два краї набирати воду. ГПС. Призначається для гасіння нефтепродуктів, автомобілів, для подачі, просто сказати, піни. Змішується пінообразователь вместе з водою і через сітку, всі бачать, через сітку змішується і йде вже не вода, а піна. Це пристрій гідроелеватор. Для забору також води в цистерну. Ну, можна сказати, можна з калюжі набрати. До 5 сантиметрів. Якщо глибина вододжерела більше 5 сантиметрів, то есть можна забрати воду також. Призначається для забору води.
Апарат на стиснутому повітрі. Застосовується для того, коли
Восьмий Б клас. Станьте в строй.
Задимлене приміщення, для рятування, для гасіння пожеж у приміщеннях. В балоні знаходиться від 260 до 310 атмосфер повітря. Тут чисте повітря, не кислород. Тому що людина, більш старші класи знають, що кислородом чистим дихати не можна. Так. І панорамна маска. Тоже більш уже новіше. Бачив, там є старіші. Радіус обзора 180 градусів. Тоже предназначається до апарату на стисненому повітрі. І набагато ефективніше, ніж більше застарілі маски.
Одінь маску.
Прижимаєш до лиця, просто-напросто розвернися. Также сразу ж одевается, можем даже и аппарат попробовать надеть. Одевается, як для нас, то він дуже швидко. Тобто він От і все. Це для бистрого надягання. Більш елементарного надягання, то есть послідовно. Давай. Хай маска. Маска. Не тут.
Поассистируй.
Який вес. Затягується.
Цього апарата хватає всього-навсього 30 хвилин роботи. Після 30 хвилин роботи манометр покаже 50 атмосфер для аварійного виходу, то есть, ну, хватає приблизно на 7 хвилин, щоб вийти. Якщо заблудився, будуть шукати. Який вес?
Кілограм десь до 10.
18 кілограм. Ну, більш детальніше у нас технічне обладнання знаходиться на самому автомобілі, АЦ-40 на базі 130-го ЗІЛа. Машина старувата, ну, їздить, возить. Води у нас гасящих речовин, то есть вода і пінообразователь. У нас пінообразователь 150 літрів і 200-300, 2300 води. Тобто води, щоб ви розуміли, і як багато хто говорить, що приїжджаємо без води, води хватає на 7 хвилин. Це на один рукав, один ствол. Ну, більше детальніше вже возле машини.
Вячеслав Вячеславович, ми вам дякуємо за гарну розмову, за доповідь. Спасибі. Увага! Я повинен довести наказ по проведенню цивільного захисту в школі у 2017 році. Відповідно до вимог законів України про цивільну оборону, про захист населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, постанови Кабінету Міністрів України від 26.07.2001 року номер 8774 про удосконалення системи підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації керівних кадрів і фахівців у сфері цивільного захисту, наказу Міністерства освіти і науки України від 17.01.2002 року номер 27 про затвердження положення про функціонування підсистеми «Освіта і наука України» Єдиної державної системи запобігання і реагування надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру згідно з планом основних заходів цивільного захисту школи на 2017 рік, календарного плану підготовки учасників навчально-виховного процесу цивільної оборони Та для забезпечення високої готовності та організованості вироблення стійких навичок цивільного захисту у випадку загрози та виникнення надзвичайних ситуацій, виробничих аварій, катастроф, стихійних лих тощо наказую провести у 2017 році, 12.05.2017 року, День цивільного захисту в школі. Основною метою Дня цивільної оборони вважати такі заходи. Практична перевірка здатності учнів грамотно і чітко діяти для захисту свого здоров'я та життя в надзвичайних ситуаціях. Вихованцям впевнено і учням в ефективності заходів про проведення заходів цивільного захисту в школі, формування та розвиток в учнів високих морально-психологічних якостей, відваги, мужності, підтримки, ініціативи, спритності, самовідданості при виконанні завдань цивільного захисту. Головними завдання цивільного захисту вважати удосконалення учням та педагогічним колективом теоретичних знань та практичних навичок дій в умовах екстремальних ситуацій. Практична перевірка здатності учнів діяти за сигналами оповіщення цивільного захисту, користування засобами колективного та індивідуального захисту. Шановні, зараз наші учні покажуть нам свої навички і уміння, які вони набули в процесі тренувань, навчання по початковій військовій підготовці, про предметах основ здоров'я, це перенесення постраждалого з зони цивільного захисту, накладання пов'язок постраждалому, накладання шин на руку, ногу, груди. Це продемонструють наші учні 10-11 класи. Олександр Михайлович, прошу.
Зараз ви евакуювались під час сигналу через шкільні аварійні виходи. Ви бачили, кожен вихід має свій номер. Ще раз запам'ятайте, через який вихід ви виходите. З кожним роком ви міняєте свій клас. Тому обов'язково ви повинні, коли переходите в інший клас, подивитись, через який еваковиход вам потрібно виходити під час сигналу. Зараз учні 11 класу продемонструють вам, як правильно наклати шину. Учні 8 класу. Сідаємо.
Для того, щоб надати першу допомогу, використовують шину і бинти. Лавриновичу накладають бинт на голову, пращова пов'язка, або ще називають її як?
Марля.
Не марля.
Чепчик.
Не чепчик.
А, ні, це не чепчик.
Це не чепчик. 11 клас. З вами розглядали питання.
Як називається?
Пращова пов'язка або пов'язка Гіппократа. Як бачите, у Аліни є санітарна сумка, яка забезпечується під час цивільної оборони або коли сигнал на вихід. Всяке буває, хтось впаде, щось зламає, надати першу допомогу потрібно. В цій сумці обов'язково перев'язочні матеріали, бінти, також кровоспинні джгути. Можна використовувати підручні матеріали. Вже заготовлені, бачите, накладочки. Можна використати якусь паличку, яка не гнеться, жорсткий картон, теж зігнули його і виконуєте перев'язку, фіксацію кінцівки.
Что ты цветешь, как майская роза, тебя ж перевязали. Да. А ногу будешь?
Подивіться, бачите, накладка на голову, винтовка і фіксація ліктьового суглоба. Зараз хлопці покажуть евакуацію хватом 4 руки. Йому ногу теж?
А ногу, да.
Подивіться, руки складаються, 4 руки. Робиться сідушечка, сідає і проводиться евакуація.
Наразі іммобілізація лівої кінцівки ноги. А тепер евакуація в три руки. Навіщо вона проводиться? Для того, щоб того, кого евакуюють, не міг впасти назад. Наприклад, руки не піднімаються слабенькі, може захватитися. Хлопці, евакуація Лавриновича. В три руки. Давай, з цієї сторони. Раз. І один за спину підхватує і проводиться евакуація.
Олександр Михайлович. Так, а ну Максим.
Ангеліна провела, подивіться, фіксацію грудини.
Ну ти сам підеш.
Ні, його на носілки. Бо не можна. Евакуація за допомогою, дивіться, спеціальних медичних ношів. Кладеться на ноші постраждалий, в даному разі Півень Максим, грудина поранена, його не можна не на плече взяти нікуди.
Ще один кабан. Диви, а він, поняв, він кайфує.
Артем. Гірченко. Як ви бачите, у хлопців на боці знаходиться протигаз. Він використовується під час хімічного зараження. Не коли у нас пожежа, а коли хімічне зараження. Зараз хлопці продемонструють, як його вдягати. І з зони зараження Гірченко покаже, як можна евакуювати постраждалого на плечі. Береться за руку. Тяжкий.
Ось таким чином проводиться перша медична допомога і евакуація.
Дякуємо, Олександр Михайлович. Дякуємо учням, які показали нам навички, які вони сформували в процесі навчання. Шановні, підпалюйте. Значить, ви подивилися, які ми набули навичок в процесі навчання, як ми будемо використовувати їх в житті. Хотілося, щоб ми їх не використовували. Ви знаєте, що зараз у нас на сході України відбувається війна. В зоні АТО гинуть люди. Всі ці навички повинні ви знати і вміти, щоб надати допомогу, щоб надати допомогу своїм близьким, щоб надати допомогу, коли ви будете дорослими, і коли ви будете в надзвичайних ситуаціях, могли виручити свого товариша і надати перву медичну допомогу. Ось ви бачили, як це проводиться. Зараз наші шефи, я їх називаю, тому що в нас така традиція, до нас завжди на проведення цивільної оборони. Всі стоять на місці. Даже 8 Б стоїть на місці. При проведенні цивільної оборони до нас приїжджають представники Калиновської Глеваської пожежної служби, які показують, як працює пожежна машина при тушінні пожежі. Ми показуємо міні-пожежу, яка буде підпалена, і потім наші шефи покажуть, як його затушити. Всі стоять на місці. Справа можуть учні повернутися туди, щоб бачити, і побачити роботу пожежників.